Добрий ранок всім. У нас продовжує штормити. Вітри, дощі, 15 градусів. Але ми не здаємося, йдемо на рибалочку, йдемо знову наш такий проливчик, тут такий затоку. І будемо пробувати ловити форельку. У мене, як завжди, два комплекти. Один з тасманським дьяволом, з цією форельною приманкою 13 грам, а другий звичайний спінінг з карабінчиком. Буду змінювати коливалки, вертушки, пробувати різні приманки. Тато також на коливалки більше буде впиратися, як завжди. Ну і от будемо перевіряти. Сьогодні похмура погода, цікаво, що буде в таку після дощів, вітрів, чи щось змінилось. Минулі рази більше рибачили сонячну погоду, форель, наскільки я знаю, не дуже любить такі світлі яскраві дні. Камні мокрі, якщо щось клюне, треба бути дуже акуратним, не бігти по камнях вниз. О! Є! Не знаю. Напевно, форель. На тасманського дьявола. Але удар. Да, схоже на форель дуже. Веде себе по форель. Чекай, не спіши, може скумбрія все ж таки. Скумбрія. Да, скумбрія.
На тасманского дьявола все клює.
А?
На тасманского дьявола все клює.
Тасманського дьявола все клює. Тільки скумбрія поки що. Нічого. Пустив скумбрію. Є. Є. Тата рибка. Не встиг я прибігти до нього. Але каже, що скумбрія вроді би. Скумбрія.
Що форелі нема, блін. Ну йдемо туди, попробуємо. Туди. Щось з форелькою не виходить, тому перейшли на море, в фьорд. Тут хороша рибалка на цьому місці була. Два рази були, два рази добре половили. Непогано. Так що попробуємо зараз на морі. Не знаю, мені <clears throat> клювалки взагалі тут не дуже щось. Дуже високо стоїмо і вони спливають швидко. А чого ти не хочеш обловлювати ту зону?
Там мілко, бо там мілко зовсім.
А чуть-чуть лівіше, на домик.
Я свої клішки зараз трави набрав. Трави.
На домики.
А?
На домики туди десь.
Туди само собою, зараз буду справу включати.
Тому що там зручніше набагато по вітру.
Я розумію, але я хочу веєром обловити.
Ну так. Да. Правильно. Дощовий день. Не хоче нічого клювати, ще й дощ насипає так нормально. Вже мокрі всі достатньо. Капає все. Але ще тримаємося, зараз підемо кавку пити і, напевно, після обіду вирушимо десь в інакші місця, трошечки просушимося. Але продовження буде, так що не переключайтесь. Ну та, тільки виключився. І дивіться, яка трісочка непогана. Яка непогана трісочка зразу. Така за кілограм явно, певно, з півторашку, напевно, десь. Півторашечка хороша. Маленька приманка поставив і зразу перший закид. 2,5 дюйми. Ще й на чебурашці 14 грам всього лиш. Ну ось така рибка зразу. Непогана. Ну важко знімати дощ, так що без покльов. Ідемо назад, не витримали. Дощ валить, капець просто, вже мокрі. Годинки дві покидали, ну поки що форелі не було, тому пішли в море. Піймали скумбрію, там якусь пікшу маленьку, таке невеличке щось. А далі почалась вже нормальна рибалка. Багато покльовок, тріска все, напевно. Ну або майже все тріска. От іду, бачу, червоний гриб росте. Потім зірвемо, може. І одну тільки витягнули, бо зацепи, камені. Попробуємо зараз легші ваги трошечки і менші приманки. От менші приманки працювали добре. Трошки просушимося, може потім ще вийдемо. Так що все буде тут в одній серії цього разу. Зміксоване.
Доброго ранку. Продовження сьогодні. Накрило нас дощом, вітром, серйозно, просто всю ніч знов падав дощ, водоспади зі скель, такі ріки цілі льються. Але ми йдемо на рибалочку, ми продовжуємо вчорашню сесію. Вчора щось з реалізацією не то було. Одну тріску тільки впіймали, а покльовок мали просто купу. В тата, мабуть, 4 риби було, в мене також щось 3 покльовки класні такі. Ну, щось реалізація хромала. Ну, трошечки підготувалися, приготували менші приманки, бо вчора реально клювало добре на них. І йдемо на те саме місце. Сподіваємося, щось буде. Так що дивіться. Встигли почати рибалку, в тата хороша риба. Що там? Щось дивись, щоб камні не зав'язав. Фіга собі. Будь готовий. Ти що? Люр, здоровий. Здоровий люр. Йомо, який здоровий люр. Блін, кілограма 2,5. Йо-майо. Йо-майо, який люр. Та риба, яка реально. О! Оце риба. Ну супер, я думаю, кілограма 2,5, так?
Ну, щось таке.
Десь 2,5 плюс-мінус. Люрович. Нарешті нормальні риби. Ну, падає трохи. Нічого. Коротше, забираємо рибку. Файна рибка, люр. Смачна рибка. Так що будемо цей. А ну, да, отак.
Ну, зараз тріпну.
Отакий люрович. Хороша, на люрову приманку. Трошки менше, напевно. Губан, губан, губан. Такий губанище. Гляньте, яка рибка. Такий, як карпік, таке щось схоже. Кілушечка. Але колючий. Зелений губан. Ну, зараз ми випустимо його, брати не можна. Але гарний.
Я бачу, пливе всередині там під водою, пливе наліво, потім бах, сильно поплив направо.
Є. Блін, та що ж таке? Та блін, обірвала мені. Ну я не розумію. Просто обірвала. У мене шнур такий, як в тебе, блін.
Ну тоді я не знаю, що.
Не знаю, що там валенки в лісі, але в нас тут просто капець вітер. Неможливо говорити навіть. Думаю, до 13, до 15 метрів в секунду.
От.
Добре, я просто підійшов. Прямо кинув, да?
Близько, близько.
Ну, я так само.
О, то тут не глибоко.
Тут не глибоко. Метрів 8. О, супер. Отак я закинув був. Ну, 15 метрів, ладно. Зараз трошки далі полетіло.
О, сіпи, сіпи, да, сіпи йдуть, сіпи.
Було? У мене впало на дно і тоді...
У мене два сіпа було чи три.
Що це? У тебе натяжка якась? Це не дно навіть.
Ну, мене ще підняв.
Чи дно? Ти якось сліді. Щоб воно по дну йшло. Вона коли падає на дно, і після того ти піднімаєш з дна, ти чуєш, вона вже сидить. Зазвичай так, тріскою. Є, блін.
Ну, да, блін.
Блін.
Але класно. Так як воно сіпало, сіпало, йшло за мною, потім я зупинився, і вона
Ну, поправляй, бо воно з офсетного гачка і підсікає так, ну, хорошо, і, бо офсетний гачок зійшла, блін, шкода в тебе.
хороша так була.
І в мене теж сіпала. Ух, який удар. От зараз знову так плавно-плавно проводка по дну і трошечки припідняла так пару оборотів. І пауза. І вона на паузі. О, прям на дні клює. Сіпи йдуть з дна. Прям.
Отак близько.
Ой-ой-ой. Знов. Близько, близько. Блін, ти вже тянув, але хороша вага, да?
Та нормально для такої дистанції, що.
Мається на увазі риби.
А, вага, да, хороша, хороша, я її навіть не сунув. Вона трошки сунулася і хоп, зайшла. Що, треба сильніше підсікти?
Да, сильніше підсікти і не відпускай, і тяни наверх. Ну так, нормально досить. Досить нормально тяни. Буквально заброс 15 метрів, от вона тут стоїть, таке враження. У мене знову були сіпи покльовки.
У мене сіпи зразу.
Вже йдуть?
Ну, вже нема. Або були.
Тут, блін, ну на всякі там, мабуть, вона креветки ловить чи щось таке.
100%.
Слухай, як зносить, то отак. Ти дивись, яка течія наліво.
Да.
Вона не зносить, легкий груз і все.
Трошки підносить, та. А, менші приманки і біля берега.
Да.
От весь секрет сьогоднішній.
Ну, не кажи.
І нормальна риба, причому. Я меншу тріску ловив на 4 дюйма.
Глибина велика.
А тут тріска 1,5 кілограма, і вона не хоче брати навіть там 3-3,5 дюйма приманки. Абсолютно, знаєш, щось дивне. Спробуй більше паузи на дні робити.
От я так і хочу.
Дай полежати 3-4 секунди. У мене тільки що такий ударіще був. На паузі секунд 5, мабуть. Ну вон, здер приманку просто на паузі. Ну це просто. Блін, в тебе два чи три схода. А в мене один схід і одна риба. Дуже багато сьогодні ми загубили риби.
Ну нічого.
Не, ну загалом. Блін, знов схід, просто схід. Напевно, чисто, що офсетний гачок.
Все.
Але нема на ці приманки звичайних гачків, знаєш.
Але зато клює.
Блін, така покльовище, та ти що, я її підняти не міг з дна просто. От тут буквально 5 метрів від берега. Я фігею. Але буквально, я так по дні протягнув, взагалі, пів метра по дні і знову пауза, знаєш.
Та я так і роблю, щоб порухати там трошки.
Та, і все, і в мене так і клюнуло, такий удар.
Воно тут в камнях сидить, Юра.
Ну щось таке.
У мене таке враження, бо блін, ну тут все тут не буває.
Ось тут акуратна проводка така по пів оборота, по дну. Небезпечна проводка, бо по дну. Але працююча. Ой, дивіться, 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 удари, удари, удари йдуть.
Риба сидить.
Я думаю, що це тріска сидить. Тут вона в мене була і тоді два рази я піймав тріску. І зараз тріска, і з дна бере. Тому я думаю, що це тріска.
Не хоче, от більший груз збирає траву. Разом з приманкою більшою. Треба маленьке, типа. Треба взяти інакший оцей груз. Оцей має бути.
Давай люби лиш.
Але тут інакша скоба якась. Назад. Ну, це підходить, звісно. Ух, полив, блін. Полив, дощ, капець. А, от таке вона любить найбільше. Таку О, ударчик. Блін, обірвав і я. Що, ловим чи йдем?
А як хочеш.
Може йдем, бо лиє капець.
Ну давай йдемо.
Я вже в'язати не дуже хочу.
Давай йдемо, не хочу.
Друзі, небагато зняв, небагато показав, але щось та й наловили. Сьогодні реально хороший день рибацький. Вітер сильний, просто капець, але два люри класних впіймали. Зараз зважимо, покажемо, скільки важать. Ну, я думаю, там в районі 2 кг кожен, плюс-мінус. Але файно, половили, вітер надув капець, тому і важко знімати було трохи, бо і не чути нічого з любими мікрофонами, бо нічого не чути було. Так що таке. Йдемо далі і будемо збиратися на грибочки. Так, що перший кіло 500. Вон. Зараз будемо більше важити. Майже 2400. Майже 2400. Не дотягую трошки. Хороші рибини. Ну, разом 4 кілограми.